Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я покажу, як зробити смачні, соковиті та ситні оладки з капусти, курки і сиру. Це не тільки просто, а ще й бюджетно. Ідеальний варіант на вечерю. Для приготування оладок я взяла ранню капусту п'ятсот грам. Як бачите, качанчики вже вирізані, отже п'ятсот грам це вже в чистому вигляді. Відварене куряче м'ясо можна брати з будь-якої частини курки. Я обрала гомілки. Гомілок у мене було сім, відварила, обібрала м'ясо, шкуринку сюди я не брала. Вийшло у мене чотириста п'ятдесят грам. три яйця, сто сорок грам твердого сиру, шість-вісім столових ложок борошна, це ми вже будемо бачити в ході, коли будемо замішувати оладки. Ну і куди ж без спецій та приправ, це сіль, суміш перців мелена, мелений сушений часник, пажитник та олія для смаження. Хочу зауважити, що в описі під відео буде рецепт на меншу пропорцію, це буде на вісім-десять оладок. Зараз я просто показую, які у мене були інгредієнти, і виходячи з того, я вже їх собі покомпонувала. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу нашаткую капусту. Виставила ось такий мінімальний вже розмір. Шаткую, можна нарізати будь-що, тобто подрібнити. Відлітають ще такі ширші листочки, то я їх зараз ще ножем тут доріжу. Капусту подрібнили, присипаю сіллю трошки і добре розімну руками. Для ранньої капусти такої підготовки буде достатньо. Якщо будете використовувати вже якось там середні, пізні сорти, то або обдайте окропом ще цю капусту, або на сухій пательні ще підсмажте, розм'якчіть. Рання капуста зараз йде в продажі дуже така ніжненька, водяниста, тому для ранньої капусти такої процедури буде достатньо. Ось і все, такого вистачить. Куряче м'ясо можна або перемолоти на м'ясорубці, або на блендері, або ось так дрібненько нарізати. Я хочу, щоб все-таки куряче м'ясо так більш відчувалося, а не такою там загальною масою було. Тому просто ось так дрібненько нарізаю. І вкидаю вже відразу до капусти. М'ясо все підготувала. Лишається натерти сир. Сир натираю на середню тертку. Також відразу додаю до решти інгредієнтів. Все підготувала, залишається вбити яйця, додати спеції і все добре вимішати. Яйця в мене домашні, тож вбиваю по одному. Спеції додаю зараз, перець, Пажитник. Усього у мене по половині чайної ложки. Можливо, лише оцієї суміші перців трішечки менше, ніж половина. Сіль трошечки ще підсолю, небагато, далі буду бачити, ми ж вже підсолювали. Спочатку вимішаю так масу без борошна. Коли вже стане вся маса однорідна, тоді вже буду додавати борошно. Капуста у нас тут дає соковитість і текстуру самих оладок, сир таку тягучість і аромат, ну а курка ситність. Тож все разом це просто ідеальне поєднання. Я скуштувала до солі, трошечки ще можна додати. Замість курячого м'яса, до речі, можете використати варену колбасу або сосиски. Ну, що у вас є. Ну, але все-таки бажано, щоб таке м'ясо було ніжніше. Все, додаю борошно. Тісто у нас повинно вийти густим, але не забитим борошном. Додаю поки що три. Все залежить від того, наскільки соковита у вас капуста, наскільки вона буде давати рідини. Додам ще дві ложки. Тобто всього в мене вийшло, що я додала п'ять столових ложок. Думаю, буде досить. Бачите, яка консистенція тіста. За бажанням можна навіть не ложкою викладати, а поформувати руками ці оладки. Але ми будемо викладати ложечкою. Все дуже по-простому. Все, йдемо смажити. Розігріваю пательню, наливаю олію і смажимо. Пательня розігріта і викладаємо оладки. Можна одною ложкою, але для мене зручніше ось так формувати. Сподіваюсь, вам видно. Ось такими, як галушечками. І вже коли викладу, тоді вже ложкою підібрати, приплюснути. Ще раз вам покажу це, зблизька покажу. Так можна хоча б дотриматись плюс-мінус однакової форми, однакової величини оладок. На швидкість польоту це, звісно, не впливає, ну але підсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки. Рахуйте, у нас там всі інгредієнти готові, яйце просмажиться швидко, і капуста рання, вона така дуже ніжненька, також вона буде швидесенько готова. Одна сторона, я бачу, вже підсмажена, тож обертаю. Якщо слабенько підсмажились, може і розвалитися, тож підремонтовую цю оладку і обсмажимо ще на цій стороні. Повністю обсмажені оладки знімаю ось на тарілку із паперовим рушничком. Хай забере зайву олію.
І обсмажую всі оладки та й будемо дегустувати. Оладки посмажені, усього вийшло двадцять штук. Отже, якщо ви будете робити за рецептом, який буде в описі під відео, то вісім-десять у вас буде точно. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Найкраще такі оладки подавати або зі сметаною, що я зараз і зроблю, ось, або можете зробити соус. Одна столова ложка майонезу, одна столова ложка кетчупу і додати сушений часник, ну або свіжий, або перець, вже заправити до смаку. Ось таке воно у нас всередині. Дуже смачно та соковито. І ви знаєте, я навіть, ну так, ледь-ледь ту капусту відчуваю. Найбільше смаку дає це курка, сир і спеції. Все дуже чудово. Дуже чудово, дуже смачно. Тож пишіть у коментарях, чи пробували ви щось подібне. А якщо подобаються такі прості рецепти з капусти та курки, тисніть вподобайку та підписуйтесь. Дякую за перегляди та до зустрічі в наступних відео. До побачення!